Скажіть, будь ласка, а ви готові згадувати свої думки, свої емоції, перші хвилини, години, можливо, дні повномасштабного вторгнення?
Я готова завжди до всього. Тому для мене те, що відбулося двадцять четвертого лютого, не було жодною несподіванкою, тому що хоч що відбувається, ти маєш робити свою роботу. Це найкращий рятунок від дурних думок і невговканих емоцій. Тому я їхала на роботу, їхала на канал ен те а записувати студію про сьогоднішнього ородинника, дуже маловідомого нашому суспільству. Думаю, якщо в Галичині ще хтось про нього чув якоюсь мірою, то на великій Україні цей чоловік зовсім невідомий. Тому наше з вами завдання через ось цю програму, якій вже, здається, чотири роки, через цю програму «Ген українців» доносити силу українського духу і тих, які не витримували випробувань часу, щоб люди знали, на кого орієнтуватися і який робити вибір. Тому дуже знаково для мене, що двадцять четвертого лютого народився Павло Федун, Петро Федун, перепрошую, Полтава, який став одним із найпотужніших пропагандистів. Це, власне, те, чого бракує нашим засобам масової інформації. А я, власне, попередню розмову вашу чула про те, що телебачення має працювати, ви маєте доносити інформацію і знаходити різні способи, щоб ця інформація до нашого святого люду доходила. Тому що ми без цього двобічного руху нікому не потрібні. Ми створені один для одного. Казав геніальний Олександр Потебня, що своїми словами ми не здатні передати один одному достеменно свої думки. Але ми точно можемо в них збуджувати їхні думки. І це найбільша цінність. Якщо ж це ті думки, які створюють сингармонію разом з тобою, то тоді наша перемога наближається лише, і вона, без сумніву, неминуча. Ось такі думки у мене були тоді, коли я пішки йшла, бо вже нічого не ходило. Ще мене вразило те, що були великі черги біля крамниць до зоомагазинів, бо люди розуміли, що можуть якось собі їжу знайти, а як знайти їжу для тваринок, це вже особливо небезпечно. Ось небезпечно для них. Ну, ось такі міркування були двадцять четвертого лютого. І ще дуже важлива річ, що двадцять четвертого лютого народився також і Іван Липа. А саме з Івана Липи почалася тріумфальна хода націоналізму країною. І як ми бачимо, у цей перший рік Великої війни націоналістична ідея знову вийшла на поверхню. І навіть ті, які надзвичайно далекі від цієї ідеології, які внутрішньо її не сприймають, які її ненавидять, почали цю ідеологію використовувати. Так завжди було за всіх президентів, які приходили до влади, спочатку визискували ту ідею, тому що ця ідея істинна, а потім сходили з цієї ідеї, тому що внутрішньо вони її не поділяють і маску надто довго тримати також не можуть. І приблизно таке ми спостерігаємо вже на другий рік цієї війни, і це дуже загрозливі речі для нашого наступного шляху.
Як змінилися, ну, ключові, на ваш погляд, напрямки, аспекти Україна, українці за ці два роки? Таке, я розумію, що питання, можливо, занадто глобальне, але хотілося б почути від вас, ну, найважливіше, що ви вважаєте.
Ну, найглобальніше в кожній людині, найглобальніше і наймікроскопічніше – це, власне, та річ, яка за Григорієм Сковородою називається великий космос, макрокосмос і мікрокосмос – це душа. Тобто, як українці змінилися на психічному рівні чи на душевному рівні. Це вони показали свою просто унікальну, колосальну, нечувану, небачену незламність, мужність і хоробрість. Коли, незважаючи на тривоги, незважаючи на бомбування, незважаючи на щоденні загрози, незважаючи на абсолютну непевність завтрашнього дня, незважаючи на фінансові проблеми і іншого характеру, вони борються, і вони діють і працюють. Приклад найочевидніший з вчорашнього дня, я приїхала оце з Одеси. Тривоги, шахеди. Тобто там ситуація набагато складніша із повітряними тривогами, ніж, скажімо, на заході України. Люди дуже врівноважені, люди дуже спокійні, люди дуже наполегливі, люди дуже згуртовані, люди допомагають один одному і люди не перестають працювати. Оце найважливіше, що ми за тих два роки побачили. Я не знаю, яка ще нація здатна на, на таке вміння психологічно себе змобілізувати і зосередити на праці. І навіть спокійно реагувати на ці страшні руйновища, які є спокійно, принаймні, зовнішнього, тому що розпач, безнадія, песимізм ще ніколи нікого не врятували. Навпаки, якщо ви впадаєте у ці почуття, це сигнал хвороби, і тут вже, напевно, треба звертатися по інші сили, бо самому нема ради це робити. Це перше, що стосується нашого найвеличнішого психи. Друге, на чому б я зосередила, що війна зірвала маски з усіх. Вона показала, хто є хто, вона показала, на кого можна розраховувати, а з ким треба різко розірвати взаємини, де треба поставити бар'єр. І вона показала, що не можна орієнтуватися жодною мірою на жодні зовнішні сили. Вона показала, що насправді не існує в світі жодних міжнародних домовленостей, якщо за тими міжнародними домовленостями не стоїть сила зброї.
Вона показала, ця війна, що два основні шляхи, які можуть вести націю до перемоги, це, власне, те, з чим воює Путін. Путін воює з тим, аби демілітаризувати Україну, тобто нам треба було впродовж тих тридцяти двох років відновленої української держави озброюватися, озброюватися і ще раз озброюватися, чого ми з вами не робили. І друге, що з чим бореться Путін, це денацифікація. Тобто він бореться з національною свідомістю українців. Впродовж тих тридцяти двох років ні в системі освіти, ні в іншій системі ніколи не провадили послідовної роботи з національного, ну, м'якше кажучи, патріотичного виховання. Сподіватимемося, що війна дасть людям можливість засвоїти тих три важливих уроки. Повторюю, це гартування свого психічного «я», друге – припинити розраховувати на чиюсь допомогу, і третє – максимальна мілітаризація і виховання у націєцентричному руслі українського суспільства. Не може витрим-, витримати суспільство, яке слабке духом. Якщо цей дух не гартувати і не виховувати, він не зможе захистити себе з допомогою матеріальної зброї.
Я так дуже обережно підведу до мовного питання, ну, ми мусимо його зачепити. Пані Ірино, як ви гадаєте, яких, про яких саме українців мріє і яких бачать українцями в своїй уяві хворобливий Путін? Можливо, знаєте, хтось просто почує, впізнає себе і спробує помінятися, навіть знаходячись тут, на території України, під постійним бомбардуванням від Російської Федерації. Адже, вочевидь, що росіяни мають в своїй уяві якусь Україну, якихось українців, які, от які вони, на ваш погляд?
Путін висловив своє бачення України ще в липні дві тисячі двадцять першого року. І серед тих основних посилів Путіна базовим посилом є мова. Тобто він захищав рускоязичне населення. І кожен, хто сьогодні в Україні далі ще говорить мовою Путіна, то він зреалізовує його політику в Україні. Що ще треба тут пояснювати? Кожне московське слово в Україні – це набої московського військовика. Уся концепція, патологічна концепція історична Путіна базується на тому, що ми один народ. Не може існувати народ один, якщо у нього дві різні мови. От, власне, на цій підставі, що Путін накидує українцям московську мову, свідчить про те, що мова є основним інструментом, ідеологічним інструментом в його боротьбі з Україною. Тобто мова, як свого часу зазначив один із суддів Конституційного суду пан Ігор Сніденко, мова – це є основний інструмент агресії Путіна.
Крім того, наш Конституційний суд чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року для наших прекрасних рускоязичних в Україні, тобто основних трофеїв Путіна, також зазначив, що рускоязичного населення не існує як якоїсь етнічної групи. Це усього-навсього політичний конструкт, який виник унаслідок поневолення України Московією. І цей політичний конструкт абсолютно виходить за межі будь-якого юридичного поля. Якщо б Україна в одну мить вся, без жодного найменшого винятку, заговорила українською мовою, пуповина зв'язку з Московією, ментальна пуповина зв'язку з Московією була б перерізана на віки вічні. Це і є цей Гордіїв вузол, який не дає нам можливості стати реально самостійною і самодостатньою державою. Певна частина українського суспільства, зрозуміло яка, в основному це не етнічні українці або зрадники, цього прийняти не можуть, тому що тоді треба прийняти свою абсолютну поразку. Тому наше завдання діяти з ними по-іншому. Соціальний ліфт. Ті люди не можуть отримувати в Україні ні освіти і не можуть отримувати роботи. Я сподіваюся, що ці українці, які, на жаль, змушені були покинути Україну і приїхали до інших держав, відчули це безпосередньо на собі. Бо якщо вони не будуть інтегруватися чи то в польське суспільство, чи в норвезьке, чи в чеське, передусім через мову, вони ніколи в тому суспільстві не знайдуть свого місця. Натомість вони знаходили своє місце в українському суспільстві. Яке місце? Місце притягувального магнета для вампіра Путіна.
Ви сказали, ви були в Одесі. Нещодавно Путін, ой, не Путін, цей другий Медведєв, який був перед ним, начебто президентом, чітко заявив, що Росія зачекалася Одеси, та й Одеса зачекалася, поки вона потрапить до Росії. Ну, зрозуміло, що одесити помінялися за ці два роки, і сама Одеса помінялася. Ми розуміємо, що там є величезна кількість е, патріотично налаштованих людей, тут абсолютно без сумніву. І, і, які там зміни ви почули? Тому що, знаєте, ну, у Львові ми все ж, е, ми хоча й далеко знаходимося від російських кордонів, але от е, те, що де наш ворог до початку повномасштабного вторгнення, ми, ну, ми краще розуміли, ніж деякі регіони, і в тому числі е, та сама Одеса, про яку дуже часто з такою, ну, начебто в лапках, повагою та любов'ю висловлюються російські е, чиновники, а потім бомбардують безкінечно шахедами та ракетами.
Ну от я не випадково поїхала саме до Одеси, хоча цей мій тур з моєю монографією охопить усю Україну. Але для мене першорядною зустріч мала бути саме в Одесі і саме в День рідної мови. Мені не вдалося це саме зробити двадцять першого лютого через лекції, які я маю щосереди ввечері. Тому ми зробили цю зустріч двадцять другого числа.
Я порівнювала, звісно, цю зустріч із своєю першою прилюдною зустріччю в Одесі, яка відбулася в червні дві тисячі тринадцятого року. Тоді я була депутатом Верховної Ради, і тоді я презентувала свою монографію «Мовна норма. Знищення, пошук, віднова», де йшлося про московсько-український суржик. А тепер я презентувала монографію, де йшлося, де йдеться про англо-український суржик. Ось такі переверти ми спостерігаємо за тих тринадцять років, чи це скільки років? одинадцять років, так, перепрошую, одинадцять. Так от тоді, щоб потрапити на зустріч із одесцями, мені треба було приїхати заздалегідь, скажімо, на години дві, аби зайти у цю залу, яка була десь на абсолютній окраїні Одеси, аби зайти в цю залу із чорного ходу, тому що всі інші ходи потрапити до цієї зали мені були заблоковані, попри те, що я була тоді депутатом Верховної Ради. Люди йшли на цю зустріч як на свято, реально, вони були одягнені у вишиванки, вони йшли з розкішними букетами квітів. Але під е, входом до цієї зали стояли дивні люди е, з московськими прапорами, з комуністичними прапорами і кидали у тих людей все, що їм потрапляло під руки, починаючи від помідорів гнилих і закінчуючи чимось іншим. Все одно ці люди прорвалися, і у нас відбулася блискуча зустріч упродовж трьох годин. Цього разу, коли я приїхала до Одеси, то ця зустріч відбувалася в навчальному закладі, і це надзвичайно важливо. В навчальному закладі з дуже знаковою назвою «Надія». І на цю зустріч міг прийти кожен, хто завчасно зареєструвався. Чому завчасно зареєструвався? Це передбачало певні нюанси безпеки, тому що саме в ці дні, коли я була в Одесі, тривога лунала щонайменше три рази, і шахеди літали практично над головами, і над головами працювала П П О, але ми, звісно, перемістилися в укриття і в укритті продовжували нашу дуже спраглу зустріч. Тобто переді мною були надзвичайно сильні, мужні, світлі, окрилені, піднесені, впевнені у нашій перемозі люди. Це те, що стосується самої зустрічі. Звісно, що я встигла і подивитися на місто. Я була вражена кількістю прапорів, наших державних прапорів, практично на кожному будинку, чого абсолютно немає у Львові. А якщо на будинку немає нашого прапора, святого политого кров'ю, то тоді обов'язково якась частина на частину будинку нанесені синьо-жовті барви. На місці пам'ятника оцій людині, яка вбивала нашу Січ, знищила гетьманат, закріпачила наше селянство, завела до Могилянської академії московський язик, стоїть синьо-жовтий прапор. На вулиці нанесені там, де можна, на паркани, на плоти, нанесені гасла «Слава Україні» і, звісно, що зображення Степана Бандери. Ось вам сучасна Одеса. Крім того, дуже важливо, що значна кількість таблиць меморіальних, які свідчать про Те, що в дев'ятнадцятому столітті, на початку двадцятого століття Одеса була центром українського руху. Одеса була тим містом, де вперше після України було засновано просвіту. Тобто Одеса – це не тільки місто Івана Липи, і Юрія Липи, і Святослава Караванського, і, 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 і е, Олекси Різникова, в якого сьогодні у родини я встигла з ним зустрітися, нашого відомого дисидента, що ем, Одеса – це місто пана Луценка, це місто пана Бондаренка, це місто е, Шелухіна, це надзвичайно важливо автора, який написав, Сергія Шелухіна, який написав грандіозну монографію про походження назви Україна. І він показував це на історичному матеріалі, залучаючи передусім вживання цієї назви Україна, що для нас сьогодні є сакральною назвою, бо московити називають цю територію Новоросія, так? Тому треба було, щоб саме одесець написав монографію про походження назви Україна, покликаючись на вживання цього хороніма, тобто назви держави у нашій грандіозній пам'ятці Пересопницьке Євангеліє. Тобто ось ці знаки української Одеси на кожному кроці, вони вражають і приголомшують. Ну а вершина, Віталіку, усього – це коли я побачила, що у, у, в центрі Одеси кав'ярня, яка називається «Філіжанка кави». Що в, в, в Одесі нема жодного кофе, а в, в Одесі тільки кав'ярня. А коли ми зайшли пообідати, то офіціанти спілкуються з тобою такою співочою мовою, що тобі здається, що ти обідаєш десь в якійсь установі Інституту української мови, наприклад. Тобто зрушення колосальні, а найбільш щемливим для мене, звісно, львів'янки, був мій похід до пам'ятника Іванові Франкові, який приїжджав, власне, до Одеси для того, щоб поспілкуватися з просвітянами. І саме одесці, одні серед перших, створили перший перекладний московсько-український словник на чолі із паном Комаровим. Йому також є пам'ятна таблиця, як і, зокрема, усій просвіті. Ось таку я побачила Одесу за тих два дні, хоч я не заперечую того, що, звісно, там є ціла низка проблем ідеологічного характеру. Але ми маємо спиратися на оце ядро. І з тим ядром, з яким я зустрічалася, я звернула увагу, що це синтез людей молодих і людей зрілого віку, і людей поважного віку. Бо от, власне, вся ця зустріч, яку я мала, вона засвідчила цей ланцюг поколінь. Це надзвичайно важливо, бо на зустрічі були передусім студенти, зокрема педагогічного університету Ушинського, їхні батьки і, і ті одесці, які, здавалося би, вже давним-давно потрапили у полон русского міра. Тому не треба слухати про Одесу однобоко, а треба просто їхати туди і спільно із тими надпотужними українськими ядристими середовищами робити свою велику справу. І серед таких середовищ громадська організація з дуже показовою назвою робити нерви. Вони роблять нерви, ця громадська організація, всім тим, які порушують мовний закон. І коли ми йшли Одесою, то вони мені встигли показати, ось тут ми вже побували і вплинули, що назва українська, і тут ми побували і вплинули, що назва українська. Ну тобто, хоч куди я заходила, в яку, в яке місце громадського спілкування, ніде я не чула української мови. Звісно, що мене впізнавали. Звісно, що до мене віталися. Звісно, навіть пригадую, як один пан перебігав через дорогу. Ті, які йшли зі мною, думали, що це, можливо, з якихось інших мотивів. Але це був пан з Херсона, і коли він підійшов, то він розповідав про те, що ви мусите почути мою історію. Пані Ірино, ви мусите почути мою історію. Я приїхав сюди з Херсона, тому що Херсон бомблять набагато потужніше, ніж Одесу. Але я вам хочу розповісти, чому моя дитина стала російськомовною, а тепер вона не хоче бути російськомовною. Ну тому що коли вона вступала у вступила у вищий навчальний заклад, її принижували через те, що вона говорила українською мовою. І тому ваші методи боротьби безкомпромісні, радикальні і наступальні, це, власне, ті методи, які конче українцям потрібні не лише в час війни, а потрібні були взагалі. Бо якщо б ми їх задіювали від початку відновлення української держави, реально Путін би не мав кого захищати. А так є ще ті острівці, на які він може спиратися. Ось таке моє бачення Одеси порівняно з тим, що було одинадцять років тому. Звісно, що я приїздила ще в Одесу на наукові конференції. Ну, але ж ви розумієте, зокрема в університет Мечникова, але Мечников – це насправді не Мечников, а Мечник. Це так, як Рєпін, не Рєпа, не Рєпа, а, а Ріпа. Звісно, що це були зустрічі з філологами, це відповідна інтелектуальна бульбашка. А тут була публічна зустріч, яка свідчить про е, дуже позитивні процеси, які відбуваються на півдні України.
Пані Ірино, знаєте, я от про що зараз думаю? Дякую вам за оцю, по суті, таку міні-лекцію в прямому ефірі про українську Одесу. Ми часто чуємо, що е, українська контрпропаганда чи українська пропаганда у всьому світі звучить занадто тихо і ну, от виходить там, умовно, Путін, е, накидує щось, е, якесь своє бачення історії, потім його підтримують чиновники, і, і справді десь, можливо, в Сполучених Штатах Америки хтось і задумується, ну дивіться, тут він все так гарно розклав по полицях, що це його території.
Так.
От е, я думаю, що нам треба замислитись над е, якимось, можливо, навіть телевізійним проектом, е, який буде якраз розповідати, чому ці, ну, от на противагу того, що, тому, що роблять росіяни. Чому ці міста є українськими? Українська Одеса, український Харків, українська Авдіївка зруйнована, але однозначно буде відбудована. Український Донецьк, український Маріуполь. Тому що росіяни дуже часто маніпулюють історичними фактами, пояснюючи, що ну це ж наші міста, дивіться, там колись вони були на карті, десь там кимось згадані з російських письменників. Тому це вже поза ефіром, давайте справді, можливо, і подумаємо над якимось спільним проектом, де де ми будемо розповідати про, саме про ті міста, які росіяни називають російськими, чому вони ані на мить не є російськими, а є українськими.
Щоб цей проєкт запрацював, дуже важливо залучати до цього проєкту. Він реально може бути зреалізований у вас на каналі ен те а. Я можу братися за організацію цього проєкту, скажімо. Але саме з тих місць треба залучати істориків, філологів, етнографів, культурологів, філософів з тих теренів, про які ми з вами говоримо. Тобто і в Харкові, і в Одесі, і в Маріуполі, і в інших містах є люди, які дуже добре знаються на краєзнавстві. І вони це країн, вони мають мати рупор, через який будуть силу цього націєцентричного краєзнавства доносити цілому світові. А ось це формулювання «Українська Одеса», «Український Харків» чи «Українська Авдіївка», «Український Маріуполь», воно у своїй основі хибне, тому що не може існувати української Одеси і якоїсь ще іншої Одеси. Укра... Одеса взагалі українська, так як взагалі український Донецьк, так як взагалі український Харків. Можна говорити про острівці окупованості у тих місцях. Так само, як абсолютно хибно, якщо б ми з вами сьогодні говорили про польський Львів і про німецький Львів. Не існує ні польського, ні німецького Львова. Львів тільки український, так само, як Одеса тільки українська, хоч могли там жити представники інших націй, які там е, творили якісь свої спільноти. Тому від тих термінів треба категорично відмовлятися. До речі, розумію.
Я розумію, можливо, неправильно висловився, ну, але тут сама суть, так, тому що ми постійно чуємо від росіян, чому те чи інше місто має, ну, там, є частиною русского міра.
Так, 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 я розумію.
Та, от. Я, я це мав на увазі.
Я розумію, вони використовують відповідні навички, зокрема лінгвістичні, вони лягають у нашу підсвідомість, і ми мимоволі починаємо використовувати їхню термінологію. Це так само, як ми кажемо, що в Україні є проукраїнські партії і якісь інші. На секунду уявіть собі, що в Америці ви кажете, що існує проамериканська партія. Американці точно знають, що дві партії, республіканці і демократи, це американські партії. Це те саме, що в Польщі існує пропольська партія чи якась інша партія. Тобто, що стоїть за термінологією? За термінологією стоять потоки мислення. Ці потоки мислення – це найважливіше, що існує в кожній державі. Якщо потоки мислення хибні, їх треба обов'язково скеровувати на ту магістраль, яка потрібна для розвитку національної держави. І я тут конче вам хочу зауважити на тому, що мені екскурсію Одесою, всією українською Одесою, бо нема там іншої, крім української, провадив доктор історичних наук Олександр Музичко. От його точно треба запрошувати на канал ен те а, аби він розповів, що Екатерина Вторая, чи ще там хтось інший до заснування Одеси, і взагалі московити до заснування Одеси не мають жодного стосунку. Тому що Одеса була заснова, заснували її українці ще починаючи від п'ятнадцятого століття, і існують факти про це. І якщо історики знають про це у своєму вузькому середовищі, то завдання медійників полягає в тому, аби ті вузькі інтелектуальні середовища вивести на екрани телебачення, щоб ці люди могли мовити. І ось такі середовища ми можемо знаходити будь-де, тому що всюди є її величність Україна. І саме за, за, за цю Україну наші хлопці сьогодні проливають.
Бачите, у нас, у нас сьогодні народилася навіть з вами дуже цікава ідея про проєкт на каналі ен те а.
Дякую, Ірина Фаріон. Так. У прямому ефірі. А наша е, гостьова редакторка, вочевидь, вже записала ім'я та прізвище історика з Одеси.
Так. Так, Олександр Зайчки, так.
Будемо, за... Будемо залучати.